Сьогодні ж треба відео зняти.
Яке відео?
На привітання В'ячеславу Руслановичу.
Дорогий В'ячеслав Русланович, у мене для вас є гарна новина.
Ня-а!
Вирішив я якось зранку на лісові випити каву.
Так, стоп. Я краще сам розкажу.
Вирішив я. Вирішив я якось ввечері на санках покататись. З... З... От сучара мала. Ой, краще б не катався. Рома, давай уже їсти.
Я не голодний.
Але ж сьогодні день народження у твого старшого брата.
А де він?
Він
Поїхав у...
у санаторій.
О, то давайте я йому подзвоню.
Це санаторій знаходиться...
У, у засекреченому місці. Ні. Це шампанське не справжнє.
О!
Паша, не переігруй. Дарина не так сильно тебе вдарила.
Так, Оля, зауваження будеш говорити В'ячеславу Руслановичу.
Так, народ, будь ласка, зупиніться. Вже сьома година вечора. Я хочу додому, а нам ще багато.
Я хочу їсти.
Г Б, ну це вже крінж. Вибачте, але давайте вже просто привітаємо.
З нетерпінням чекаємо день.
Коли відчиняться ось ці двері.
І ми почуємо.
А ось і я!
Днем народження!